Ми запрошуємо випускників шкіл на навчання за новою спеціальністю терапія та реабілітація, спеціалізація фізична терапія. Для того, щоб вступити на навчання, необхідно скласти НМТ 2024 року або попередніх років. Вимоги до конкурсного балу становлять від 100 балів для навчання за кошти фізичних та юридичних осіб або 130 балів для навчання на бюджетних місцях. Навчання проходитиме на медичному факультеті за спеціальністю фізична терапія. Майбутні випускники бакалаврського рівня зможуть працювати фізичним терапевтом в закладах реабілітаційних як приватної, так і державної форми власності. Професія фізичного терапевта дуже затребувана в сьогоднішній час у зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні. Якщо проаналізувати ринок і затребуваність цієї професії, то на основних агрегаторах роботодавців ми побачимо, що кількість вакансій знаходиться в топі і, скажімо, і заробітня плата для майбутніх випускників становитиме від 20 до 50 тисяч гривень, в принципі, без верхньої межі. Наші майбутні студенти мають ряд переваг у навчанні в Львівському національному медичному університету через те, що в нас є низка партнерів. Зокрема, це є обласна клінічна лікарня, це є центр Superhumans, а також госпіталь ветеранів війни імені Юрія Липи. На базі відділень в зазначених центрах працюють найкращі фахівці, а відділення оснащені найсучаснішим обладнанням. Отже, ті вступники, які склали НМТ та не мають конкурсного балу зі значенням 150, ми радимо вам не засмучуватись, і ви можете вступити до Львівського національного медичного університету на спеціальність фізична терапія. Для вас в університеті є 30 бюджетних місць, а загальний ліцензований обсяг на фізичній терапії складає 50 місць. Отже, ми чекаємо на вас.